Огляд справа!
З самого дитинства я чув безліч історії від своїх близьких та рідних, як вони захищали нашу Україну та як несли службу. Цим самим надихнувшися, я вирішив піти в Національну поліцію України та стати поліцейським, щоб вони мною пишалися та я продовжив їхню справу.
Більшість вважає, що професія поліцейського є не зовсім жіночною, але я з цим не згодна та з гордістю ношу погони на своїх плечах.
Я стала поліцейською, оскільки хочу служити українському народові та бути корисною державі.
Поліцейський – це насамперед охоронець безпеки та порядку, і я хочу відповідати цьому твердженню.
Бути сміливою, кмітливою та сильною мене привчали ще з дитинства, тож стати на захист своєї батьківщини – мій свідомий вибір.
Хотіла зробити в першу чергу виклик для самої себе та довести, що робота Національної поліції є надзвичайно важливою.
В мене на меті стати поліцейським в сфері протидії кіберзлочинам, тому що вірю, що безпека в цифровому світі є надзвичайно важливою у наш час.
Бути в якійсь мірі героєм для нашої країни та робити свій власний внесок в її процвітання.
Служіть так, щоб вас поважали люди і оберігав Господь Бог. Слава Україні!